Люди кажуть, що ми не грішні, вони себе зрівнюють з кимось. Не раз я чую такі слова, що кажуть, іди туди під Верховну Раду, ще кудись під прокуратуру, що там грішніше за вас. Але насправді люди, кожний грішний на своєму рівні. Ті, які тут торгують, такі самі грішники, як і ті, які там у великих кабінетах сидять. Нема між вами ніякої різниці. Ви всі грішники. Якщо не покаєтесь, підете в ад після смерті. Якщо покаєтесь, приймете Сина Божого Ісуса Христа, будете прощені і помилувані. Господь зніме з вас всякий гріх, забере вину, дарує вам свободу, дарує мир, любов, радість. Тому, люди, скористайтесь цим часом благоприємним, поки людина живе, поки б'ється її серце, поки є дихання в ноздрах, є життя, є здоровий розум, то можна звернутися до Бога. Бо може прийти такий момент, що вже буде пізно, і вже не зможе людина до Бога звернутися. А сьогодні можна. Скористайтесь цим часом. Ісус стукає до дверей вашого серця. Відкрийте своє серце для Нього. Пустіть Його в своє життя. Віддайте в Його руки всі ваші проблеми, трудності, переживання, всі ваші болі. Довірте Богу. І Він вас благословить, і Він вас потішить, і Він залікує ваші душевні рани, Він дарує вам життя.